Сьогодні навіть Фінік нам буде допомагати пекти печеню. Да, Фінік? Фінік погодився.
Скоро Великдень. Дуже велике свято. Збереться родина, і я готую для родини своєї печеню паланську. Корж спечений заранше. Тремо на терці. Щерствілий корж тремо на тертку. А чого щерствілий? Бо як буде свіжий, то буде гидкуватий. Але ж ми хочемо, щоб було дуже смачно. І буде дуже смачно. Дотерла корж, але корж у мене великий, я його пересиплю у більшу миску. А тепер буду бити яйця. Думаю, зо чотири буде нормально. Бо яйця великі, домашні, гарні. Бо ж воно як домашнє, то ж воно ж добре. Добавлю коріандру, мого любимого, бабуня казала, коляндру, перчику. Багатенько, так? Щоб було добре, так як я люблю. І зажарку: сало, почеревина, пожарена з цибулькою. Яка ж буде смакота! Ну і, звичайно, я вимісю рукою, як місили наші бабуня, мама. Вже так хочу, щоб приїхали всі мої рідні, мої діти, мої внуки, моя подруженька з сім'єю, моя дуже дорога Ніна Іванівна, директор мій, <laughs> з сім'єю. І ми сіли і поїли цієї печені домашньої паланської.
Дай Боже.
Дай Боже.
Дай Боже.
Фартух м'ясний я замаринувала, обрізала від плів, як бабуня вчила, і буду зараз його начиняти. І тепер я фарширую фартух. А фартух я маринувала ще вчора, натерла його перчиком, коліандрою, сіллю і чесничком. Це самі такі спеції поширені, які я.
А відбивали чим?
А відбивала обов'язково не молоточком, а качалкою, щоб м'ясо не втратило соку.
Так бабуня Катерина казала.
Казали. Такі секретики в неї були. А зараз будемо зашивати. Зашиваю циганською голкою, щоб печення соку не випустила на деко. Це бабуня так казала. Я, звичайно, не дуже люблю шити, але ж хочу, щоб добре було.
Шийте, шийте.
Хай я вже зашила, зробила його кругленьким і зараз буду підготавлювати форму. Кладу вишні, гілячки, вистеляю дечко своє, кидаю п'яні вишні. І ви ж дивіться, бабуня моя з 901 року. А лайфхаки її, чи лайфхаки, як воно правильно. І зараз помічні, бо воно ж смачне на цих гілячках. А ці ж вишні придають таку пікантність. Як же ж воно печеться, як воно пахне. Аж я ж порозсипала. Ну нічого, я зараз позбираю. Отак от. Оце ж я попробувала цих бабуніних вишень дуже добрих. <laughs> Кілька штучок з'їла, наче й небагато. Але й забула, що треба водички додати. То треба додати водички грам 150, щоб воно гарно спеклося. Ідемо до духовки. Ходімо! Ставимо в духовку на 1,5 години, на 2, як і фартух, і на 200, на 180 градусів.